Вітаю на каналі. Я сьогодні досить таки заріс. Чому? Тому що для цього є деякі причини. Хочеться дещо пояснити по своїм догадкам. Це відноситься конкретно до ось цього помазочка Simpson. Сьогодні ми цим помазочком будемо збивати піну з мила Варсіно. Це по проханню одного з підписників. Також лосьйон, бальзам від Варсіно. Ну і головний герой нашого гоління — це бритва Stando. Це ес е бритва. Досить таки непогана і цікава. А зараз взагалі дуже таку велику популярність набирають ці бритви з ес е лезами. Ну то розпочнемо. Значить, ідея мого заростання наступна. Якщо ми беремо помазок Simpson Chubby, то він досить таки пружний. І задаємось питанням, а що ж таке? Ну, тобто фірма Simpson, невже вона не може зробити хороший м'ягенький помазок, як Трафальгар, наприклад. Або, ну, як компанія Яті, яка випускає досить такі м'ягенькі, хороші помазочки, які в голінні досить таки м'ягенько працюють. І от в своєму використанні я прийшов до такої думки, що якщо от чоловік носить таку щетину три-чотири дні, а це зараз досить таки популярно і багато хто з чоловіків якраз і носить таку щетину, то м'ягенький Яті не підніметь ворс цієї щетини нормально, тим паче, якщо цей ворс лежачий. А оцей пружний помазочок це робить досить таки добре. Який ще один є секрет з цими помазками, щоб прибрати стержень? Набиваємо його добряче милом. Тобто набор мила робимо досить таки хороший і повноцінний. Що зараз і зробимо. Добряче змочив щетину, намочив помазочок. До речі, ну і буду набирати.
До речі, одна е, цікава людина на відео якось дивився, що е, ця людина зробила. Вона замочила цей помазок в досить таки гарячій воді а, і говорить, що він став м'якіший. Ну, я не буду такі експерименти робити, помазок мене і так задовольняє. Я розумію, що для кожного діла є свій інструмент. Що означає набрати добряче мило в вузол помазка? Ну, я думаю, що достатньо десь тридцяти-п'ятдесяти обертів в банці і вузол залипне. Тобто вузол до, до, повинен отак добре залипнути. Ну і все, пішли працювати на обличчя. Мило ворсіну вже дає зразу піну, бо воно збивається майже в банці. Помазочок таким чином працює дуже добре і от взагалі не відчувається цей стержень. Виробник говорить, що потрібно цим помазком працювати тільки такими красящими рухами. Але я думаю, що він страхується. Помазок досить добре і йде по розкаряку. Але тільки тоді, коли вузол набитий милом. Піни просто дуже багато. Ну що, будемо робити перший прохід. Бритва Stando. Так, підемо з цієї сторони. Лезо шик. О, шуршить. Знімає довгу щетину на раз. Дуже добре.
Бритва зроблена по образу бритви Генерал. Зараз досить таки вже рідка бритва, бритва дорого коштує на eBay. Голить дуже ефективно, от прям дуже, причому м'ягенько. Це вже десь шосте гоління цим лезом. На відміну від вектора, не тягне щетину. Дуже важка бритва, до речі. Бритва важка. Баланс іде на голову. Щетину просто косить. Все, можна більше не голити. Тобто просто підрівняти трошки. Ну, тобто на вулицю вже можна йти, соціальне гоління. <laughs> Прийнятне соціальне гоління. Але ми зробимо другий прохід. Піна летить у всі сторони. Ідеально. Достатньо проходить на три.
Ідеально, ви самі бачите. Під носом, до речі, зручно. Щось я тут якогось прища зрізав. В куті губ поголило добре, але ніків не поставив. Це дуже круто. Бритва польська, не Китай. Ну і що? Поглянемо на результат. Як на мене, дуже круто, реально круто, реально класно. Все супер. Бритва Stando польського виробника, досить таки класна, ефективна, і ми побачили її в роботі. Супер. Ну, можна сказати, рекомендую. Трошки незручно по голові, але для того, щоб... Чому незручно? Тому що важкувато. Щоб познайомитись з S E бритвами, мабуть, саме, саме те. І дасть, ну, прикурити, і дасть жару іншим S E бритвам. Ну, реально хороша, хороша річ.
Помазочок Сімпсон неймовірний, дуже класний, мені подобається. Це той інструмент, яким потрібно вміти користуватись. Тобто набиваємо добре його милом, не жаліємо, набиваємо вузол і працюємо на обличчі, дасть неймовірний класний результат. Для довгої щетини саме те. Ну, а також можна і на кожен день. Супер, супер штуковина. Так, ну і наш лосьйончик. У мене його вже залишилось не так багацько. Варесіно. Аромат опунтія. Ну, аромат вже не можу сказати, що пішов. Аромат ще є. У мила трошки менше. Результат хороший, такий добротний Д Ф С. Від гоління десь тут щось трошечки є, але це для мене взагалі. Я не хочу просто ще один прохід робити. І так, відносно лосьйону. Лосьйон досить таки класний, працює добре, плівку після себе не залишає. Така тянуча кішка, шкіра після нього з відчутним впливом на шкіру заспокійливим, вона стає зразу м'ягесенькою, такою хорошою. Відносно мила, у мене його вже теж не так багато залишилось. Відносно мила, мило хороше, має добрі якості, коштує недешево, але хто хоче голитися хорошим милом, класним милом, мати чудові аромати, хоче, щоб на поличці була гарна баночка, а не ну, щось таке просте дешманське. Будь ласочка, зверніть увагу на Варесіно. Це те мило, з яким ви точно виграєте і не промахнетесь у всіх відносинах чи відношеннях. Що лосьйон чи бальзам, що мило.
Що по мазочки від Simpson можна придбати в магазині Бритвамаг зі знижкою десять відсотків по промокоду ARTSHAVING. Тож заходьте, купуйте та користуйтесь. Чудове гоління, від якого я отримав справжнє задоволення, тим паче швидко, якісно, добротно, з комфортом і радістю. Пока-пока. А, щоб не забув сказати або нагадати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і реально, реально пишіть коментарі. Також заходьте в групу Telegram та на наш форум. Тепер пока-пока.